Суд передав Національному агентству з питань виявлення активів майно керівника Рівненського обласного територіального центру комплектування Сергія Луцюка, якого підозрюють у незаконному збагаченні й побитті солдата. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань на своєму сайті. Загальна вартість переданого майна оцінюють у майже п'ятдесят два мільйони гривень. Наразі військком перебуває під вартою без можливості внесення застави. Ми ж долучаємо до ефіру Тетяну Сапьян, радницю з комунікацій Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, доброго дня.
Доброго дня.
Пані Тетяно, не чуємо вас, на жаль.
Вітаю Анастасію і вітаю Івана, вітаю, звичайно ж, усіх глядачів марафону «Суспільне Спротив».
Пані Тетяно, розкажіть, що це за майно, його подальша доля, якою вона буде?
Я думаю, що так як тема до співробітників і очільників, тим паче територіальних центрів комплектування, пройшла, на жаль, але під такою невеличкою, особливою і прискіпливою увагою роботи Т Ц К, я думаю, що цьому кримінальному провадженню ми приділимо з вами трішки більше уваги не тільки в контексті незаконного збагачення, а я хочу нагадати, що саме всередині літа цього року Д Б Р викрило керівників Рівненського обласного і районного територіальних центрів комплектування. Ви пам'ятаєте, це відео розлетілося інформаційним простором, це коли побили військового і знущалися з ним безпосередньо, і при тому всьому ще не соромлю, не соромилися фільмувати це на відео. Тоді саме керівнику обласного терцентру комплектування оголошено було про підозру у перевищенні службових повноважень, зокрема, і які були вчинені саме в умовах воєнного стану. І трішки згодом, коли почалося розслідування досудове цьому кримінальному провадженні, слідчі з'ясували, що у нього є незадекларовані статки, це ми говоримо з вами про обласного рівненського воєнкома, зокрема, і <clears throat> статки ці сягали понад сорок шість мільйонів гривень. Ви згадували, до речі, перед нашим ефіром про те, що наразі мова йде, що коли вже повністю встановлена вартість майна, то ця сума складає п'ятдесят два мільйони. Коли ми говоримо з вами про незаконне збагачення, це означає, що офіційні доходи людини не збігалися з усіма витратами. Коли говоримо про, тобто ми говоримо, що є одна людина, два кримінальних провадження, дві підозри. Саме у незаконному збагаченні фігурують будинок у селі Поляниця поблизу Буковеля розміром двісті вісімдесят квадратних метрів, також дача у Яремче триста шістнадцять квадратних метрів, також будувався готель, до речі, на фото теж можна побачити, він будувався у форматі такого котежного містечка розміром десь п'ятсот квадратних метрів. Також було виявлено три квартири у Івано-Франківську і, звичайно, ще деякі там гаражні приміщення, І інше нерухоме майно. Але юридично варто зауважити, що все це належало або тітці-пенсіонерці підозрюваного військкома, або довіреній особі, тобто не на нього безпосередньо було записано. І, звичайно, що процес досудового розслідування передбачає, що на це майно накладається арешт, і зараз, як ви вже і зазначали, його передано в агентство з розшуку та менеджменту активів. Це абсолютно законний порядок зберігання речових доказів, коли це передається до АРМА. Дійсно, підозрюваний перебуває під вартою, і коли досудове розслідування буде завершено, то судово цей обвинувальний акт передадуть в суд, ну а за цими статтями можна на дванадцять років позбутися волі. І Д Б Р постійно зауважує, з вашою допомогою звертає увагу, що перш ніж порушувати закон, потрібно чиновникам, високопосадовцям зважати на усі за і проти. Не варто наражати себе на небезпеку і ходити по тонкій кризі, тому що правоохоронні органи все бачать, все знаходять, і це, якщо є таке порушення, то це буде доведено безпосередньо і в суді.
Пані Тетяно, якщо суд доведе е, провину е, цього чоловіка, що йому може загрожувати?
Анастасія, як я вже зауважила раніше, що дві статті, тобто одна підозра – це перевищення службового повноваження, службових повноважень в умовах воєнного стану, інша стаття – це незаконне збагачення. Можемо просумувати, і загалом ми розуміємо, що людина, як вирішить суд, може більше десяти років провести за ґратами. І тим паче ви, ми з вами розуміємо прекрасно, що тема от арешту майна на сьогоднішній день, особливо коли стаття іде незаконне збагачення, то одне із резонансних проваджень, яке також на слуху у суспільства, це Одеський воєнком, ви знаєте, і Д Б Р минулого тижня буквально повідомляла, ось той славнозвісний маєток за понад чотири мільйона євро, який купувала мама, арештована наразі в Іспанії разом із офісним приміщенням вартістю понад п'ятсот тисяч євро. Ми з вами говоримо про те, що слідство встановило, що це майно було куплено і обговорювалося безпосередньо його придбання в умовах воєнного стану вже безпосередньо. Це грудень дві тисячі двадцять другого року і лютий дві тисячі двадцять третього року. І зараз це майно в Іспанії завдяки такій плідній кропіткій співпраці Державного бюро розслідувань з іспанською поліцією перебуває також під арештом. А досудове розслідування у справі Одеського воєнкома також триває.
Пані Тетяно, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо вам за цю інформацію. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.